Це оглядовий панорамний ліфт bigo в старому морському порту Генуї і одночасно модернова пам'ятка архітектури. Італійською ліфт називається Ascensore Panoramico bigo. Ця конструкція – частина реновації старого порту, зробленої renzopiano до виставки Експо 1992 року. Піано – той самий архітектор, який спроєктував центр Помпіду в Парижі. На створення bigo архітектора надихнув старий типовий морський вантажний кран, що використовувався на кораблях. Саме цей кран і запозичив панорамному ліфту назву bigo. В цілому дизайн ліфту суто морський. Ліфт – це 8 мачт, одна вертикальна і 7 похилих. Вони є класичними щоглами. Щогли – це високі стовпи прямовісні або похилі на вітрильному кораблі. Зазвичай щогли підтримувані розтяжками. Ну а в bigo до самої найдовшої щогли на тросах закріпили панорамну кабіну ліфт. Кабіна підіймається на 40 метрів, під час руху вгору і вниз обертається на 360 градусів, відкриваючи панорамний вид на старе місто, гавань, порт-маяк Ла Лантерна та пагорби Генуї.